Доброго дня, це програма «Окрема думка». І сьогодні у нас в гостях Єгор Соболєв, громадський активіст, який відтепер, віднині ще буде очолювати люстраційний комітет. Єгоре, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, говоримо про люстрацію. Колосальний запит на люстрацію у суспільстві. Я би сказала, це вже стало таким суспільним неврозом. Всі хочуть люстрацію. Але оцей комітет, який створений, його ще немає, так? Цієї структури не існує. Тобі треба буде з нуля його створювати, так? Як ти, що, що це за структура буде? Як ти це бачиш?
Перше, я думаю, його створювати нам всім. А, величезний ризик повторити помилку дві тисячі четвертого року. От є якісь люди, хай вони роблять, ми їх будемо критикувати або підтримувати.
Угу.
А, ну, це їхня справа. Основна думка Євромайдану, ще мирного, для мене була: влада – це ми. Державою мають управляти громадяни. Починаючи від свого мікрорайону, і там вже з'явилися громадські варти, які є прекрасним паростком для управління своєю територією, там, де ти живеш. І закінчуючи міністрів. А міністрів треба не освистувати чи не хвалити, а направляти. Треба чіткі вказівки від громадських організацій, від громадських активістів, від людей, що робити. Люди мають об'єднуватися навколо цих вказівок, пропозицій і лобіювати їх. А з громадським, з державним комітетом люстрації має бути та сама історія. Моя пропозиція наступна. Зараз треба провести публічні дискусії з правниками, з правозахисниками, з журналістами, з активістами, яка люстрація нам потрібна.
Так.
Визначити, для чого вона, яка її мета, і визначити, які правила і механізми потрібні.
Принципи, так?
Так.
Так.
Після цього швидко підготувати закон, саме закон, і запропонувати його Верховній Раді на затвердження. Бо мені сьогодні вже зранку подзвонила безліч людей, які кажуть, от запиши цю людину в люстраційний список. Так не може бути. Ми не маємо створювати ен ка ве ес, де хтось вирішує чиюсь долю. Мають бути відкриті і ясні для всієї країни правила, чому цим людям заборонили займати державні посади і балотуватися. Та це є основна ідея люстрації.
Так, і ем, ти розумієш уже приблизно, які це повинні бути принципи? От як воно буде працювати? Валентина Теличенко, відомий адвокат, вона вже писала дуже багато у Фейсбуці, так, своїх пропозицій, які люди повинні бути люстровані, за якими принципами і так далі. От в тебе є вже якась уява про те, як воно буде працювати?
Я думаю, що Треба послухати Валю, треба послухати Євгена Жеребецького, треба послухати депутатів, які вже мають законопроекти про люстрацію, треба послухати тих людей, яких я сказав, від правозахисників до журналістів, і далі формувати єдину позицію. В мене є особиста думка, але я, чесно кажучи, зараз не дуже нею ділюся, щоб це знову не виглядало як свавілля однієї людини. На мою думку, треба точно люструвати людей, які причетні до організації масових вбивств. Зараз Генеральна прокуратура двісті п'ятдесят слідчих, як мені сказали, розслідує цю справу.
Угу.
І обов'язково треба люструвати людей, які організували, подали, провели закони про диктатуру. Бо саме з них почалася кров в Україні.
Ну от Валентин Наталиченко каже, що пропонує заборонити займати державні посади всім, хто, починаючи з двотисячного року, був на посадах генпрокурора, заступника генпрокурора, начальника головного управління ге пе у, прокурорів області, прокурорів району, всім членам урядів, усіх, починаючи з двотисячного року, суддям вищих судів, головам усіх судів, всім членам Вищої кваліфікаційної комісії суддів України і так далі. Тобто це дуже великий список людей. А мене цікавить, от, а де, власне, ці люди подінуться, куди їх тоді?
А ще більш важливо, де знайти нових. Я, як член Ради Майдану, брав участь в обговоренні кандидатів на посади в новому уряді. Я, зокрема, був одним з людей, які пропонували міністром економіки Павла Шеремето, віце-прем'єром з гуманітарних питань Олю Богомолець, Дмитра Булатова.
Угу.
Я, правда, вважав, що він має очолити ДАІ, а не Міністерство молоді та спорту.
Угу.
Хоча і там у Діми є до Майдану вже були соціальні проекти, він дуже пов'язаний з спортом і боротьбою з споживанням алкоголю.
Так, так.
І чому я це розповідаю, вже тоді стало зрозуміло, а призначати то нема кого. Державна влада, навіть на рівні Міністерства оборони, не найбільш корумпованого міністерства, складається з не тих людей. До керівництва міністерствами не допускали <laughs> справжніх професіоналів, допускали або організаторів системи хабарництва, або таких передатчиків, через яких можна було надійно збирати данину знизу. І нема кого призначати. Тому, коли ми говоримо про люстрацію, і це була ідея нашої організації «Воля» ще з домайданівських часів, повна люстрація правоохоронних органів разом з суддями. Але щоб її провести, одночасно, щоб зараз запрацювала Академія суддів, щоб зараз запрацювала Академія внутрішніх справ. Нам потрібні нові міліціонери. І потрібно, щоб люди почали йти в цю державу.
Скільки ми жертвували грошей, часу, здоров'я, деякі життя на Майдані. Тепер треба ці жертви перетворити на створення держави, про яку ми всі мріяли. І це не може бути от Турчинов, він хай створює, а ми будемо його критикувати. Або ой Соболєв, от він хай створює, а ми будемо його критикувати. Це спільна справа управління нормальною державою, якою ще треба створити, якої нема, так? Це спільна справа усіх майданівців, і я впевнений тих, хто не розумів ідеї Майдану. Бо я абсолютно глибоко переконаний, що ідеї Майдану насправді вони не можуть не подобатися жителям Донецька, жителям Симферополя, Керчі, Севастополя.
Угу.
Просто вони їх не знають, да, їм брехали про ці ідеї.
Так, це люди, які страждають від цього ж. Про те, наскільки люди, які брали участь у корупційних схемах, але чи можуть вони покаятися і грати за новими правилами, ми поговоримо у наступній студії. Залишайтеся з нами, за кілька хвилин повертаємося до розмови з Єгором Соболєвим. Це окрема думка. Ми говоримо з, Єв... з Єгором Соболєвим, який буде очолювати люстраційний комітет. Єгоре, ми зупинилися на тому, чи зможуть люди із системи корумпованої прокурорської, суддівської, міліцейської почати грати за новими прозорими, чесними правилами, якщо такі виробити і поставити їх залізно. Ти віриш про те, в те, що ці люди, які колись були заражені цією корупцією, стануть грати за новими правилами? Там же середня ланка, та, скажімо, або нижча ланка. Чи просто люструвати треба всіх?
Я думаю, що треба підготувати якомога більше нових людей. Чим більше нових людей, професійно підготовлених, прийдуть в правоохоронні органи, в суди, тим більше шансів, що ми вб'ємо цей рак, ці пухлини, і вони не метастазуються далі.
Угу.
З іншого боку, зараз такий час, коли ми маємо працювати разом з тими міліціонерами, разом з тими слідчими, разом з тими прокурорами, які є. Тому що ми бачимо, що проблеми навіть не між нами. А в нас дуже серйозний зовнішній ворог – Кремль, який реально робить все, щоб Україна поділилася, щоб Україна запалала, щоб по Україні потекла кров. Я, чесно кажучи, впевнений, що більшість смертей, які були на Майдані, вони так чи інакше інспіровані російськими спецслужбами, а не українськими, а і не українцями. Тому зараз час максимально об'єднатися перед зовнішньою загрозою.
Так, але ем, тут є також інша загроза, що ці люди, якщо вони лишаться в системі, вони стануть, вони стануть саботувати.
Поза сумнівом, інакше би я не брався за люстрацію, їх треба звільняти. Чим більше ми звільнимо е, прокурорів, е, суддів, міліціонерів, чим більше ми очистимо від корупції, від телефонного права, від катування наші правоохоронні органи, тим більше шансів, що ми їх отримаємо.
Так, так.
І інша річ, що, повторюся, це не можна зробити помахом чарівної палички, її нема. Я нещодавно входив в нашу міліцію, я до цієї ініціативи займався в останні дні організацією патрулюванням в громадських вартах Києва. Я пішов в главк дізнатися, яка ситуація в місті. Я знайшов тільки одного керівника. Тобто він навіть не на першій посаді, але серед керівництва київської міліції я знайшов тільки одну людину.
Всі решта де?
Він каже, я на поверсі один, всі інші утекли.
Ага, тобто люди розуміють, що ем, щось є таке, щось їх жене.
Вони розуміють, що вони накоїли багато злочинів, вони не готові за них відповідати.
Щось їх жене.
Але це одночасно означає, що в нас немає керівництва міліції. І в нас немає багатьох керівників. І саме тому зараз час для всіх порядних, активних людей йти займатися новою державою, ставати державними службовцями. Чесно кажучи, для мене це все шок. Я про цю пропозицію почув від Андрія Парубія на Раді Майдану два дні тому. І я досі не розумію, чи буде в мене портфель, зарплата, кабінет. Але мене це абсолютно не цікавить.
І головне, чи буде повноваження, і, і які повноваження будуть.
От це важливо. Чи ми зможемо зробити закон про люстрацію, чи ми зможемо його провести через Верховну Раду, і чи ми зможемо забезпечити, щоб закон втілився. Оце важливо.
Так, тому що ви ж можете бути просто якимось дорадчим органом, а, який нічого не вирішує.
Ну просто так декоративно сидіти на засіданнях Кабміну і кивати головою, да уж я точно не буду. Якщо е, ми будемо зустрічати опір, е, ми будемо цей опір долати.
Тобто ти погоджуєшся очолювати ем, оцей комітет люстраційний тільки тоді, коли у вас будуть реальні повноваження, а не тоді, коли ви будете мати якісь декоративні е, гуманітарні функції.
Я думаю, що зараз такий час, коли реальні повноваження вже нам надає ситуація. Хто мені забороняє разом з іншими правозахисниками, активістами, правниками розробити закон про люстрацію? Хто мені може заборонити подати його до Верховної Ради, знайти депутатів, які це подадуть від різних політичних сил?
Так, так. От закон приймається, він прийнятий.
Хто мені може заборонити закликати Майдан підтримати цей закон?
Угу.
А далі, якщо закон буде прийнятий, то кожен зможе слідкувати, щоб він виконувався, і казати, за законом цей суддя має бути позбавлений не завжди права бути суддею. Чому він досі працює? Далі це вже може включитися вся країна.
Так.
Повторюся, зараз час, коли сидіти з Складаючи руки, буде злочином, не просто помилкою, злочином. Когось питали ми, коли треба було робити барикади. Когось питали ми, коли треба було їздити по лікарнях, коли приносити на Майдан все від їжі до шин. Хтось давав накази, хтось створював повноваження? Ні. Весь Майдан, включно з битвами на барикадах, робився знизу. Люди самі вирішували, от я зараз стану тут і Беркут не пройде. Я буду кидати пляшку з сумішю Молотова, тому що я не маю іншої зброї. Я тут помру, але я Беркут не пройде. Так Майдан і виграв. І буде величезною помилкою, якщо ми знову повернемося в дві тисячі п'ятий рік. Ну, а тепер ми будемо дивитися на президента Ющенка, прем'єр-міністра Тимошенко, вийде в них чи не вийде. Да точно не вийде.
Угу.
Точно не вийде, якщо ми віддамо знову комусь управління своєю державою.
А, Єгоре, яких ти людей бачиш біля себе? Ем, ти вже думав про те, які це люди?
Я ж не високопосадовець. Я е, хочу залучити біля себе, мені навіть не подобається.
Ну, ти ж мусиш на когось спиратися, так?
А я, я, я думаю, що в комітет в широкому значенні цього слова повинна увійти вся країна.
В комітеті, так? Хтось повинен війти в цей комітет.
Більш того, моя перша думка, що е, обговорювати ідеї люстрації треба не тільки в Києві, але й в інших частинках країни.
Так.
І я вважаю, що перша наша дискусія має пройти в Донецьку. Е, я буду дзвонити знайомим донечанам і домовлятися, щоб вони організували там таку дискусію.
Тобто цей комітет ти бачиш як широкий громадський рух, а не як е, десятку людей з маузерами в червоних хустках.
А не як маленький орган, де в шкіряних кріслах сидять, значить, якісь там хлопці з маузерами, і, значить, суддю їх злюструвати, а суддю їх відпустити. Це буде побудова того самого дракона, якого ми ненавидили, з яким боролися і якому, в принципі, зламали хребет.
Так, про те, як не допустити, власне, маузерів і червоних хусток, ми поговоримо в наступній студії. Говоримо ми про люстрацію з Єгором Соболєвим. Будь ласка, залишайтеся з нами. Продовжуємо з розмову в окремій думці із Єгором Соболєвим. Єгоре, що ти думаєш про розформування «Беркуту» і про те, що Арсен Аваков заявив, що от беркутівці будуть проходити переатестацію? Які в тебе почуття і думки щодо цього?
Я дуже вітаю розформування Беркуту. Я вважаю, що в Україні ніколи не може з'явитися спецпідрозділ з такою назвою більше. Це як в Німеччині Б С С відновили, було б так само.
Так. А що, якщо вони з'являться завтра під назвою «Голуб, «Голубі»?
Це інша дуже важлива зміна, яку треба зробити. Зараз їх розформували і правильно розформували. Я думаю, вони насправді переважно вдячні, тому що їм сидіти по базах з пістолетами і чекати, коли люди прийдуть над ними робити самосуд, мабуть, теж не солодко. А раз треба розслідувати діяльність кожного, причетність кожного. А далі, не чекаючи завершення цього розслідування, а вже сьогодні одночасно формувати новий спецпідрозділ з забороною брати будь-яку участь в політичних протистояннях. Я розумію, якщо справді група екстремістів, відомих чи невідомих, нападає на орган влади, як це сталося зараз в Сімферополі, так? Там, наскільки я розумію, сто людей зі зброєю захопили два органи влади України. Тут нам потрібен спецпідрозділ, який їх зупинить. Але якщо на вулиці виходить сотня тисяч, якщо на вулиці виходить мільйон, ніяка міліція не має права ніколи проти них йти. Спостерігати, будь ласка, охороняти їх, будь ласка, але не протидіяти. І я думаю, що спецпідрозділ «Беркут» точно треба формувати з нових бійців, тому що ну, ці вони вже глибоко хворі, травмовані люди. Я думаю, що окрім слідчих, з ними треба працювати психологам, тому що їх завели в страшне життя. І відповідальність насамперед на керівниках, на організаторах. Я скажу, якщо тобі дати зброю і поставити проти демонстрантів, і казати, ти роби все, що хочеш, ми тебе прикриємо, і казати, да подивися, там уроди, які за гроші кидають в тебе пляшки, невідомо, що буде з твоєю свідомістю. Тому дуже важливо, щоб ми назавжди викорінили можливість повернення будь-якого керівника і завжди дуже-дуже добре працювали над контролем за своїми правоохоронними органами. Бо правоохоронці – це така професія, де реально ти працюєш з найгіршим у суспільстві. Це так і є. І їх треба постійно лікувати, казати, чому варто залишатися гуманними, чому варто бути обережними в застосуванні зброї, а не нацьковувати на людей, як це було в останні місяці.
Дивись, зараз в суспільстві зріє таке невдоволення щодо того, що дуже повільно рухається розслідування, так, от, наприклад, злочинів проти людей. Ми далі не знаємо, хто давав накази стріляти, хто стріляв, імена снайперів, ми не знаємо. Також не заарештовані Захарченко, Пшонка, також не затриманий Янукович. Ну і ем, я відчуваю, що зріє в суспільстві таке невдоволення. Що ти про це думаєш?
Я думаю, що дуже добре, що ми є вимогливими, Але слово «невдоволення» я категорично не сприймаю. Невдоволеними можуть бути люди, вибачте, після кохання невдалого. А ми є громадяни, які зараз мають всі інструменти проводити свою волю. Повторюся, не подобається, як працює прокуратура і міліція, мені це дуже не подобається, як вони зараз працюють.
Так.
Треба туди йти. Насправді ж є багато людей з юридичною освітою, з совістю, зі знаннями. Треба писати заяву і йти. А...
Дивися, ну люди не могли затримати Віктора Януковича. І от він не затриманий, і він вже заявляє про те, що він далі президент України і що Південний Схід ніколи не прийме а, безчинства.
Обставини його втечі мають бути розслідувані, поза сумнівом. Обставини його втечі мають бути розслідувані. Інша річ, що обставини поведінки всіх правоохоронних органів мають бути розслідувані. А в мене запитання, якби двадцятого я став міністром внутрішніх справ з завданням спіймати Януковича, на кого б я спирався? На Альфу, яка сиділа по дахах і, як мінімум, ловила повстанців в приціл? На Омегу, яка точно причетна до катувань і злочинів? На які спецпідрозділи можна було спиратися?
Тобто ти вважаєш, що причиною того, що Януковича не затримали, є ем, те, що керівництву ес бе у і ем ве ес не було на кого спиратися, чи є якісь інші причини, про які ми не здогадуємося або здогадуємося?
Керівництво ес бе у і ем ве ес тоді втекло. Воно втекло. Керівництво ес бе у і ем ве ес переважно втекло.
Я маю на увазі нове, нове.
А нового і немає. Одна з причин, і я зараз говорю, мені було б набагато легше сказати, та, Аваков, Турчинов, вони зраджують, за що проливали кров.
Угу. Ну, правда ж, як, як реагував Майдан тоді, коли називали ім'я і Наливайченка, і Авакова, так?
Наливайченко, жулики, де Янукович? Так дуже легко сказати. Але, повторюся, зараз час критикувати вчинками. Знаєте, на Майдані я не помічав людей, які казали, ти не так будуєш барикаду, або там, ти не так кидаєш суміш. Там завжди був простий принцип – бери і роби. Оцей принцип важливо зараз втілити при побудові нової держави. Старої справді не існує, вона зламана, і це дуже добре. Але тепер час заспокоїтися. Я, чесно кажучи, вважаю, що зараз час бути на Майдані в сенсі бути в справах, за які був Майдан, будувати ті самі правоохоронні органи, будувати люстраційний комітет, будувати академію суддів, академію міліції, будувати нове міністерство освіти, будувати умови для бізнесу, який нам дуже потрібен, щоб зараз люди знову мали можливість мати роботу, заробляти кошти, а держава мала можливість отримувати податки. Зараз дуже свідомим громадянським вчинком є повернення своїх внесків в банк, якщо ви їх забрали. Знайдіть банк, який вам здається надійним, і покладіть туди назад. Зараз дуже свідомим громадянським майданівським вчинком є заснувати бізнес.
Тому що країну треба відбудовувати. І це не справа Турчинова, це не справа Тимошенко, не справа Кличка, не справа Тягнибока, не справа нікого з них. Якщо ми так скажемо, ми знову програємо. Це наша справа. А вони мають бути найманими менеджерами. А не подобається? Окей, у нас в травні в Києві вибори. Я, чесно кажучи, про це як киянин, який багато років боровся проти корупції і нищення міста, я зараз думаю з хвилюванням, а за кого голосувати?
Так. Не словом, а ділом.
Чому люди, які зараз м, дуже критикують і справедливо критикують е, колишню опозицію, нинішню владу, самі не стають альтернативою? Я хочу побачити нових кандидатів в своєму Шевченківському районі, в місті Києві. Між ким ми будемо обирати? Між Ляшком і Катеринчуком? Я хочу побачити нових успішних е, мерів, і не тільки Києва.
Або Макеєнком. Ем, Єгоре, на жаль, час вийшов, але, на щастя, ми завершили дуже здоровою думкою. І, в принципі, я знаю тебе як дуже активну і здорово мислячу людину. Я тобі дякую за таку розмову. Це був Єгор Соболєв, громадський активіст, який буде очолювати люстраційний комітет. Дякую, що лишаєтеся з TVi.